Пане Олександр, якщо є потреба, я можу озвучити порядок денний засідання комісії, щоб ви його затвердили і почали слухати перше питання. Чи чуєте нас?
Пані Наталю, перепрошую, оскільки ми перенесли комісію, у мене зараз е, досі триває засідання, я не можу в голосовому режимі відповідати і вести комісію. Чи є Катерина Шльода?
Так, так.
Катерина, можете, будь ласка, головувати на засіданні цього разу, бо я не зможу вести комісію в такому режимі.
Так, звісно.
Дякую, перепрошую.
Дякую, все гаразд.
Що ж, наш е, кворум у нас є. Е, прошу е, до уваги порядок денний засідання постійної комісії міської ради з питань міжнародного співробітництва, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму. Е, Перше питання про звіт про депар... роботу Департаменту культури. Друге питання про внесення змін до програми надання інтегрованих соціальних послуг для сімей, дітей та молоді Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Третє питання про затвердження програми сприяння розвитку волонтерства Луцької міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Четверте питання про внесення змін до програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Луцької міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять третій роки. П'яте питання про звіт про роботу Департаменту молоді та спорту. Шосте питання різне. Прошу, колеги, голосувати за порядок денний. Андрій Авраменко,
За.
Лілія Каньовська
За.
і Ірина Колковська.
За.
Та Олександр Лазука, я так розумію, не може підключатися, так? Що ви тільки головувати не можете.
Він пише, що за.
А, за. А, бачу.
А я голосуватиму в чаті, якщо можна. Я за.
Все, добре. Пані Наталія, можете слідкувати, бо я іноді не помічаю е, в чаті дописів.
Так, так, я буду слідкувати.
Дякую. Одноголосно. Тож, е, переходимо до першого порядку, першого питання порядку денного про звіт про роботу Департаменту культури. Доповідає Гнатів Тетяна Федорівна, директор Департаменту культури.
Доброго дня. Детальний звіт, який ми надали, він на восьми сторінках. Чи хочу запитати, чи мені коротко озвучити основні тези, чи варто звітувати повністю за, за, за текстом?
Ну, в нас доволі відповідальні члени комісії, зазвичай ознайомлюються з звітом. Колеги, є в когось запитання до Тетяни Федорівни?
Пані Ірина, Лілія, Андрію?
У мене немає.
У мене немає теж.
Немає.
Немає. Тож, про комісії, а, прошу, прошу голосувати е, про звіт про роботу Департаменту культури прийняти до уваги. Е, Олександр Лазупа. Ладно, напише. Ірина Колковська.
За.
Лілія Каньовська.
За.
Андрій Авраменко.
За.
Катерина Шкльода за. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до наступного питання. Друге. Про внесення змін до програми надання інтегрованих соціальних послуг для сімей, дітей та молоді Луцької міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає Галан Ліна Вікторівна, начальник управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ліна Вікторівна, дуже коротко. Для чого зміни?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Коли створювали програму у дві тисячі двадцятому році, передбачали пункти програми на двадцять перший — двадцять п'ятий. Ніхто не знав, що буде війна і що нам прийдеться у програму вносити зміни. А саме ми внесли новий пункт – це, це робота Центру взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб. Минулого року ми стягували з програми кошти для того, щоб забезпечувати функціонування цього центру. І цього року також просимо відповідно з деяких пунктів, а саме пунктів один два п'ятдесят тисяч, пунктів один три сто п'ятдесят тисяч і пункту два два п'ятдесят тисяч, загалом триста тисяч, перенести на пункт один п'ять забезпечення функціонування Центру взаємопідтримки внутрішньо переміщених осіб. Загалом це триста тисяч гривень. Просимо на цей рік, тому що все одно докуповуємо і продукти харчування, і пакети для фасування, і відповідно, ну, потрібно мати потреби, мати кошти для забезпечення потреб не тільки жителів Луцької міської територіальної громади, а й тих, хто приїжджає до нас. І е, хочу сказати до слова, що не припиняємо роботу, і якщо по показниках вчорашнього дня, то продуктів харчування вчора було в нас сто вісімдесят одна людина, а на одяг, на отримання одягу, взуття, текстилю в нас було сорок дві людини. Тобто все одно показники досить великі. От, і ну, просимо сприяння у тому, щоб перенести з пунктів, деяких пунктів ці кошти, не збільшуючи бюджет програми.
Е, Я так розумію, що основна, е, м, о- основна сума коштів іде на допомогу. Це продукти харчування, ну тобто це виключно допомога.
Так, так, так. Ну, якщо, наприклад, минулого року порівняти, ми також просили триста тисяч, це фактично ці кошти пішли на продукти харчування, і там незначна кількість пішла просто на пакети для фасування, все, більш нічого. Ну, сьогодні Кабінет міністрів передбачив через постанову Кабінету міністрів передбачені перерахунку коштів через казначейство, тому тільки ті статті, які можна перепла- переплатити, ми переплачуємо, і це, власне, ну, досить мізерна кількість для того, що ми можемо виділити. Можливо, постане питання і впродовж року ще додати, тому що, як ви знаєте, зараз допомога досить мало надходить, як порівняно з минулим роком, вже видохлися усі благодійні фонди, громадські організації, вже і за кордон не стільки допомагає. Ну, але все одно віднаходимо партнерів, намагаємося співпрацювати. От, ну, але, скажімо так, для, для того, щоб бути трошки безпечним у тому, що у нас все достатньо буде, то ми просимо ці кошти.
Е, Скажіть, ще, будь ласка, таке, е, станом на ос- ну, останні два місяці, скільки в середньому осіб звертається за допомогою в центр?
Ой, за перший квартал ми зараз якраз робимо звіт, якось, ну, все одно велика кількість людей, це, ну, близько шести-восьми тисяч людей, якщо, ну, разом об'єднати і продукти харчування, і е, пункт видачі одягу, це велика кількість. Але в цьому ще слугувало те, що ми мали можливість залучити дві таких потужних підтримки. Одну з фонду ЮНІСЕФ, нам цілою фурою надали підтримку у вигляді одягу. І друга підтримка – це канадійці, які приїжджали до нас, ми підписали з ними угоду, і вони також дали велику кількість продуктів харчування. От, ну, наразі не знаю, які прогнозовані показники будуть на слідуючий квартал, значно менші, тому що і обсяг допомоги набагато менший зараз стає, ніж є. Зараз от проблема у тому, що потрібно і змінювати зимовий одяг на весняний одяг. От, вже знову ж так робимо такі, більше в нас, знаєте, більше насичували більше допомогою зимовим, бо хотілося, щоб люди не мерзли, щоб всі мали можливість і одягнути і дітей, і взутися, і все. Тобто зараз переформовуємося по-іншому. Це велика кількість людей, яка сьогодні приходить в управління соціальних служб, і це потужна допомога з боку міської ради, депутатського корпусу, тому що всі розуміють, що і навіть ті, хто приїжджає до нас, були там, наприклад, в інших містах, зараз багато приїжджає із Дніпра, багато приїжджає із Одеси, от, і вони кажуть, що такої допомоги потужної, як у нас, все-таки, ну, не надається. В нас все-таки ми тримаємо рівень.
шість-вісім тисяч – це все за квартал, так, буде десь?
Так, це квартал, так, це показники кварталу.
Дякую. І це до вас звертаються тільки сім'ї з дітьми, в кого є діти, так?
Тільки сім'ї з дітьми. Добре, що ми якось так нам вдалося минулого року розмежувати, бо з початку війни ми давали усім. Березень, квітень просто згадуємо, знаєте, як ну, <laughs> дуже складний період, як і у всій Україні. От, а потім ми розмежували, що все-таки ми там, де є довідка і вписані діти, і виключно там, де є дітки, вони приходять. Ну, справа в тому, що вони можуть бути і повторні, тому що е, допомогу ми даємо таким чином. Якщо продукти харчування дитячі, памперси ми даємо раз в два тижні. Якщо продукти харчування для сім'ї, там, де дітям шість і більше років, ми даємо раз в місяць, ну, тому що ми не можемо, ну, просто постійно давати. Ну, а вже, відповідно, одяг, взуття, текстиль, ковдри, подушки – це вже по потребах тих людей, які є, от, і по, по наступленню тих предметів, які приходять до нас від благодійників.
Дякую. Колеги, є в когось ще запитання? Немає. Е, отже, прос, е, просимо, прошу голосувати, рекомендувати сесії Луцької міської ради е, підтримати рішення про внесення змін до програми надання інтегрованих соціальних послуг для сімей, дітей та молоді Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Прошу голосувати. Ірина Колковська.
За.
Лілія Каньовська.
За.
Андрій Авраменко. Олександр Лазука. Не, не на зв'язку. Шкльода Катерина за. Одноголосно рішення прийнято.
Щиро дякую усім.
І вам дякуємо за роботу. Переходимо до наступного питання про затвердження програми сприяння розвитку волонтерства Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідає Захожий Володимир Васильович, директор департаменту молоді та спорту. Володимир Васильович.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Добрий день.
Сьогодні в нас в місті є дуже багато волонтерських центрів, які є новими, є ті, які функціонували раніше, але в той період, гострий період, який переживає наша країна, звичайно, ця робота є необхідною. І за ініціативи Ради Європи сьогодні і депутата міської ради Михайла Находа була зустріч з представниками Ради Європи, де обговорилася можливість створення такої програми і потім її, скажімо, застосування з ефективним конкретним механізмом для полегшення роботи цих волонтерських центрів і волонтерських груп, які мають багато зараз ініціатив і потужно працюють. Отож, програма прийнят, пропонується прийняти на період з двадцять третього по двадцять сьомий роки. Ось, і звичайно, що основним його завданням це буде зростання включення жителів у волонтерську діяльність та активізацію їхньої залученості у суспільно значущі сфери життя громади. Однозначно, це також буде налагодження конструктивної співпраці місцевої влади з органами та установами, які залучають волонтерів або просто носять волонтерське спрямування. Також очікуємо від неї і збільшення зовнішніх ресурсів для вирішення місцевих проблем, посилення рівня довіри жителів до влади, у тому числі через підтримку волонтерських ініціатив, спрямованих на вирішення проблем, пов'язаних з волонтерською діяльністю в громаді. Ці проблеми можуть вирішуватися шляхами саме проведення різноманітних освітніх заходів, навчальних семінарів, форумів, конференцій і багато інших речей, які будуть давати можливість збільшувати просвітницьку роботу в плані волонтерства, об'єднувати ці волонтерські центри між собою, узгоджувати їхню діяльність, налагоджувати співпрацю з нами, як з органами місцевого самоврядування. Тому просимо таку програму затвердити і винести на рішення сесії Луцької міської ради.
Скажіть, будь ласка, е, які е, заходи плануються на е, найближчий квартал? Ну, виходить, це другий квартал двадцять третього року за цією програмою.
Ну, наприклад, прямо сьогодні в нас вже буде е, стартувати така річ, як називаємо її зустріч з волонтерами, які сьогодні працюють в нашій громаді. І цей захід розпочнеться в юнацькій бібліотеці сьогодні о другій годині дня, де будуть запрошені вже е, перші волонтери, котрі будуть ділитися своїм досвідом, своєю співпрацею, скажімо, розказувати про ті об'єми, обсяги допомоги, яку вони надавали. І ця програ-, ця, цей ряд заходів буде діяти фактично більше двох місяців, і в ньому побувають всі наші е, представники волонтерських штабів і волонтерських організацій. От, надалі планується волонтерський форум, е, це з'їзд волонтерів е, з різних е, міст, і сьогодні, я думаю, що таких організацій будуть також десятки. Вони готові приїжджати, ділитися своєю досвідом своєї роботи, готові переймати наш досвід. Це, як я вже оголошував, проведення навчань, семінарів, конференцій, все це планується фактично з перших, з перших днів, коли тільки програма почне реалізовуватися.
Мгм, дякую. Там ще, я дивлюся, е, розписані такі заходи на посилення цих волонтерських Волонтерських організацій саме в контексті роботи громадських організацій, зокрема з проектного менеджменту, з ведення організацій, там бухгалтерії, звітності. Будуть залучатися додаткові експерти, ну, бо там консультації стосовно юридичних питань волонтерської діяльності, як це все буде здійснюватись.
Ну, для цього якраз і передбачені певні кошти в програмі, і, мабуть, ці пункти, які ви зараз зачитуєте, ви бачите, що там виділені кошти. Так, звичайно, це будуть залучатися експерти і юристи, тому що, ну, ми знаємо багато проблем сьогодні, коли зіштовхуються волонтери з правильним оформленням цієї допомоги, яку вони надають, з правильним завезенням з допомоги за кордону, з правильним з правильним облікуванням і так далі. Тому, звичайно, що такі експерти, люди, які розуміються в цій справі і будуть допомагати консультувати цих людей, які роблять, скажімо, благі справи, а потім можуть мати за це ще серйозні проблеми. Щоб цього не ставалося, то ці всі речі з документами, з оформленнями, з процедурами мають бути конкретно зроблені правильно, і людей треба навчити, як це правильно робити.
Так, бо це серйозна така звітність і оформлення процесу. Угу, дякую.
Я ще маю запитання. Є пункт матеріально-технічне забезпечення діяльності інформаційно-ресурсного центру «Волонтерський хаб». Заплановано на десь на двадцять третій рік десять тисяч, то воно не замало, і що мається на увазі матеріально-технічне?
Який, який пункт, скажіть, будь ласка?
Другий пункт, один два. один два. Це мається на увазі якісь елементарні канцтовари чи щось, може, може більше треба було би потім десь внести зміни, додати.
Ну, ми це плануємо зробити на базі нашого молодіжного центру, який вже сьогодні фактично є, і, скажімо, вони деякі кошти зможуть використовувати із своєї програми. От. А чому так мало? Ну, бо треба зрозуміти, наскільки нам вдасться отримати фінансування на цей рік, а тоді будемо бачити, як буде. Це не критичний пункт, тут, ну, ми не будемо багато коштів сюди використовувати. Кажу, якщо буде потреба більшого залучення, то зможемо ще е, працювати з нашим молодіжним центром.
Зрозуміло, зрозуміло, дякую. Колеги, є ще в когось питання?
Немає більше, дякую.
Немає. Отже, просимо рекомендувати сесії Луцької міської ради затвердити програму сприяння розвитку волонтерства Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки. Прошу голосувати. Ірина Кулковська.
За.
Лілія Каньовська.
За.
Андрій Авраменко. Андрію, не почули вас.
Так.
А, за. Олександр Лазука на зв'язку?
Ні. Шкльода Катерина за. Одноголосно. Е, наступне питання про внесення змін до програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять третій роки. Доповідає Захожий Володимир Васильович. Прошу, Володимир Васильович.
Сьогодні маємо таку хорошу можливість продовжити ремонтні роботи в нашому молодіжному центрі, котрий знаходиться на вулиці Глушець, двадцять два Б. І ці зміни стосуються саме кошторисної частини програми, а саме пункту один шість модернізація, реконструкція та капітальний ремонт просторів національно-патріотичного виховання та молодіжної роботи, в тому числі виготовлення проєктно-кошторисної документації, технічного нагляду, експертизи. Ось тому просимо збільшити суму фінансування на цей рік, саме на двадцять третій рік, з дев'ятисот тисяч до двох мільйонів. Саме цього пункту стосується зміна.
Колеги, є в когось питання, коментарі?
Голосуємо.
Немає.
У мене теж немає. Мені дуже подобається, як працює зараз міський молодіжний центр, незважаючи на військовий стан і фактично відсутність фінансування. Вони насправді проводять дуже багато заходів і з підлітками займаються, і спортивного спрямування, і національно-патріотичного. І мені особливо дуже приємно, що міський молодіжний центр і як установа, і як місце розвивається. Тому однозначно підтримую. Тож, колеги, переходимо до голосування. Просимо рекомендувати сесії Луцької міської ради затвердити внесення змін до програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять третій роки. Ірина Колковська,
За.
Лілія Каньовська, Андрій Авраменко,
За.
За.
Катерина Шкльода за. Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного про звіт про роботу Департаменту молоді та спорту. Доповідає Захожий Володимир Васильович. Колеги, є необхідність доповідати?
Нема.
Немає.
Працюють дуже чудово, плідно.
Дивлюся, яка гарна презентація. Дякую.
Постарались, постарались.
Так.
Презентація також вона в собі передбачає, що питань може бути мінімум, бо там геть на все розписано чітко по заходах, по фінансуваннях, по задіяності людей і дітей.
Так, все видно.
Старались, старались, працювали.
Мгм.
Що ж, переходимо до голосування. Прийняти до уваги звіт про роботу Департаменту молоді та спорту. Ірина Колковська, Лілія Каньовська,
За.
За.
Андрій Авраменко, Андрію, ще раз, ви не встигаєте сказати за.
За.
Дякую. Катерина Шкльода за. Е, шосте питання.
І я переб'ю, Катерина. Е, Я хочу дуже сильно подякувати департаменту за їхню плідну працю, за ті речі, що вони роблять, як вони розвивають на сьогоднішній е, день спорт і молодь залучають. Щиро їм дякую за це.
Так, насправді дуже, дуже велика робота зроблена, зважаючи на відсутність фінансування, викрутились, залучили і бізнес, і партнерів, і спонсорів.
Дякую, Андрій Миколайович. Дякую.
Молодці, ви і ваша вся команда.
Дякую вам за підтримку.
Дякуємо вам. Шосте питання різне. Є в когось, колеги, якісь питання?
Немає.
Немає. Що ж, тоді вважаємо порядок денний вичерпаний. Засідання постійної комісії міської ради з питань міжнародного співробітництва, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, інформаційної політики, молоді, спорту та туризму закритої. Дуже дякую. Побачимося на сесії.
Вам дуже дякуємо. До зустрічі, на все добре.
Гарного дня всім.